Вітанячко, і ви на каналі Mavmavka. Так, і це відео мало вийти ще тиждень тому. Це відео до 1000 підписників. Чомусь в мене на це відео не було натхнення, і я зробила тільки привітальний шорс. Але тепер, як бачите, буде повноцінне відео. Вітаю вас, що доєдналися до мого каналу. Ну і так, сьогодні буду відповідати на всі ваші питання. Я їх уважно читала. Ну і, звісно, перед цим я додала допис, щоб ви написали свої коментарі і питання. І навіть трошки забула, як же це було давно, коли я їх писала, той допис, і запуталась. І от згадала, що це було про весну, та це він. Ну, як бачите, не дуже багато людей написали ті питання, але я бачу 6 питань в одному питанні. <laughs> Я буду рада відповісти. Ну, перше питання, чому саме малювання, а не ігри, обзор, да? Ну, мені подобається малювати, і цей канал був створений тільки для того, щоб я малювала, да? І знаходила людей, яким теж подобається малювання. Коротше, якщо у вас є бажання робити якийсь канал, це такий порада вам невеличка, робіть те, що вам подобається, бо в якийсь момент ви просто перестанете це любити, почнете вигорати, і вам буде дуже погано, і ви закинете цей канал. А мій канал тримається на тому, що мені подобається малювати, і я, коротше, тільки рада помалювати. Ну і, звісно, порозмовляти з вами. Наступне, як ти додумалась до того, щоб знімати відео, стрімити? Ну, це був поступовий процес. Спочатку в мене було бажання робити невеличкий шортс, і ці шортс були пов'язані з анімацією, так? А потім я вирішила додавати трошки малювання, трошки міксувати все. І в якийсь момент я потрапила на відео, на стрім, не на відео, одної блогерки, яка малювала, і я така: клас, а чому я не можу малювати і не почати стрімити? І ось так тоді я подумала над цим. Напевно, тиждень я вагалася, тому що не знала, чи починати, чи не починати. На той момент в мене було 500 підписників, і я така, ну чому б не спробувати? Третє питання. Хто саме краще підтримує тебе? Насправді, список немаленький, тому що це моя родина, звісно ж, і, звісно ж, мої підписники, і їх зараз немало, слухайте, їх вже більше 1000, і є дуже багато людей, які радо приходять до мене на стріми, на відео, ставлять, підтримують, пишуть коментарі, і я їм за це вдячна. А також я дуже вдячна Софійці за таке цікаве питання. Дякую, Софійка.
Ну і всім, хто підтримує мене, дуже-дуже дякую. А підтримати, знаєте, можна і вподобайкою, і коментарем, і підписочкою. Тому майте на увазі. Наступне. Чи є в тебе домашня тваринка? Ну і так, в мене є кішка і троє її кошеняток. Як бачите, я кошатниця. Переважно себе малюю з вушками і хвостиком. Ну так от, мяу. Ну і останнє питання від Софійки. Ким ти хотіла стати, коли була маленька? Боже, дякую, Софійка, скільки цікавих питань ви підготували. Коротше, коли я була маленька, дуже тяжко мені сказати, я дуже багато чим хотіла бути, <laughs> ким хотіла стати. І якби в мене немає конкретної от відповіді, тому що в один момент я хотіла бути кимось одним, якимось письменником і придумала якісь історії. В якийсь момент я малювала і думала, я максимально класний художник, і я цим стану, і я не стала ніким, <laughs> тому я не знаю, ким от в мене досить гарно виходить уявляти, але хіба не ставати тим, ким я себе уявляю. Ну і наступний, хто підготував список питань, то є Снайт Ксандер, і я йому дякую. І перше питання: як ти робиш анімації? І дуже гарне питання, і я планую зробити відео. Та, ви знаєте, я дуже багато чого планую, але в мене не виходить щось по графіку максимально. Тому, коротше, як тільки зроблю, так ви і побачите. Але коротко, звісно ж, хочеться відповісти на це питання. Але перше питання хочу дати вам. А хто тут не підписаний на канал? Дякую. Коментар написали, надіюсь. Дуже дякую. Моя відповідь така, щоб робити анімації, треба знати 12 принципів анімації, ви можете їх глянути в інтернеті. А як я їх роблю? Спочатку в мене є ідея, далі я уявляю, як це має бути, роблю такі скетчі, потім я, можливо, пишу сценарій, а можливо, він в мене вже написаний разом з ідеєю. Все залежить від ситуації, бо деякі роботи можуть лежати в мене по місяцях, тому що не прописаний сценарій, і я не уявляю, як це буде виглядати. Скільки частин буде в серіалі «Квітка з цього саду»? Хто не знає, то є мій серіал, який я зараз роблю. Поки що планується 10. Ну, я впевнена, що їх буде більше. Це поки що написаний в мене сценарій на ці 10, а далі побачимо. До речі, вийшло вже 6, тому ще 4 частини точно мають вийти. Ну й невеличке уточнення, то є міні-серіал, то не повноцінка. Якщо цікаво, йдіть і гляньте. Яка твоя наступна ціль після першої тисячі підписників? <laughs> Ну, звісно ж, ставимо нову ціль і йдемо до 5000 підписників. Нова мета, тому давайте, підписуйтесь. Буде серія про пори року? Не знаю, поки що навіть не уявляю, як це буде, але це гарна ідея, чому б і ні. Можливо, в майбутньому. Ти тренувалась малювати чи профі вже по ньому? Ну, звісно ж, тренувалася, я ходила на гуртки, в мене мама любить малювати, і ми з нею малювали, тому я вчилася і продовжую вчитись. Я не збираюсь себе називати профі. Взагалі, мені здається, я буду вчитись до кінця мого життя. Тому я не вважаю себе так називати, коротше, що я вже профі. У мене є куди рости. І я думаю, більшість людей так думають. Не знаю, мені так здається. Це мій всесвіт. <laughs> Будуть нові персонажі в анімаціях. <laughs> Знаєте що? Їх дуже багато. Навіть я про всіх, які я буду робити, не знаю. Я ще не уявляю, скільки їх може бути, але, напевно, їх буде дуже багато. Тому що немає чому зупинятися, я буду <laughs> розвиватися далі, і персонажів ставатиме більше і більше. Дякую за запитання. Ну і Снайд Олександр далі пише: більше питань немає, удачі в новому відео. Мавко. Дякую, Снайте, що написали такі цікаві питання. Дуже дякую. Ну і ще було в переліку цих питань: Мавка, яка твоя улюблена пора року? Я вам відповім, це весна. Дякую за запитання. Ну і ще було таке от, як привіт. Тому всім привіт, хто пише мені привіт. <laughs> Всіх вітаю на моєму каналі. Так. Ну і наступне відео про питання вийде, напевно, коли я наберу 5000 підписників, тому підтримуйте і можете писати питання під цим відео, і, напевно, я опублікую і зроблю. Ну, ви знаєте мене, я іноді говорю одне, роблю друге, але я постараюсь. Дякую всім за перегляд і за те, що додивилися його до кінця. Дуже дякую.